Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. І я, Tetiana Sakhnenko, розповідаю для вас про закони вищого існування, про те, як ми з ними пов'язані і як ми зараз інтегруємося з ними в процесі переходу в нову реальність життя. Невеличкий хочу додаточок зробити до минулого мого відео, там, де я сказала, що є матеріальна і духовна частина, так, життя, і людина є та, яка поєднує їх в собі. І згадала одне питання, яке мені задавали на моєму курсі цілителі, який я недавно завершила. Дуже круті результати маю, і в наступному відео я поділюся з вами. А зараз хочу сказати, що було запитання, що як же ж відноситися до грошей, і як, що значить духовність, так? Це що значить від цього відмовитися матеріального, і щоб стати духовною людиною, то потрібно відмовитися і вклинитися там в абсолютно інший світ, там, да? І якось вести себе по-іншому. Я хочу відповісти на це запитання так, щоб всім було корисно. Я вважаю, так, це моя особиста думка, я вважаю, що людина – це є багатовимірна істота, так, біоенергетична структура, в якій зібрано дуже багато планів, з яких вона може себе усвідомлювати. Тобто плани існування, так, як от так по чакрам пройтися, так то є кожен, кожен рівень, кожна чакра може бути рівнем свідомості, так? І заходимо ми сюди з якоюсь такою основною, однією основною ціллю, яка так само нам показує наш рівень свідомості, з яким сюди заходиш. Але це є результат наших попередніх багатьох життів. Тому що на початку еволюції всі ми з вами народжувалися чистими енергіями, буквально з нульовою частотою. І те, що ми потім з вами вже набували частотність оцю, так, вона піднімалася, піднімалася, розвивалася, розширювалася, тобто вона весь час еволюціонувала, і зараз ми маємо кожен ту частоту, яку маємо завдяки досвіду і шляхам, якими ми з вами ходили.
І дозріваючи до цього рівня, на якому ми зараз знаходимося, так, я маю на увазі рівень існування як цивілізації, рівень існування як в системі ми існуємо, такий і ієрархіч, і ієрархія, так. Ну, скажімо, архетипічна система, так буде простіше. То все це, що відбувається зараз з нами, так, це говорить про те, що ми з вами визріли вже до якогось такого моменту, так, де ми маємо усвідомлювати по-іншому навіть звичайні такі речі в повсякденності. І не тільки, і в соціумі так само. Це йде інтегровані такі розкриття. І я хочу зробити акцент для чого тут зараз, що має бути духовний прояв людини і матеріальний, вони мають бути в балансі. В балансі, тобто в рівноправному. Ти не можеш піти в духовність і закинути матеріальний світ, бо ти в ньому так само живеш. І тут мають бути в тебе і робота, і відносини, так? Обов'язки, відповідальність, заробляння грошей. І тут має бути енергія матеріальна грошей. Так? Гроші, які отримуєш за щось, за свою роботу, так? За те, що ти робиш. І ти, ти не можеш просто зациклитися на матеріальному, забувши про духовну свою частинку, про духовну свою сутність. Отак, як я вам на моїх консультаціях показую стан, в якому ти відчуваєш свою духовну сутність. На моїх консультаціях персональних. Хто не був, будь ласка, приходьте, хто хоче це відчути. Тоді в чому цей баланс? Коли ти знаєш, що ти можеш заробляти адекватно своїм здібностям і при цьому бути духовною людиною, відчувати зв'язок зі своєю духовною сутністю. І ти розумієш, що адекватність саме сприйняття цієї своєї частинки і цієї своєї частинки – це є нормальним. І не слухайте нікого ніколи, хто говорить вам, що потрібно відмовитися від всього матеріального і податися десь кудись там в якісь там глухі дєбрі, щоб там познавати духовність. Це не є правильним. Знаю я, наприклад, високодуховних, дуже таких просвітлених вчителів, які себе так назвали, які колись ходили в монастирі, жили там довгий час, просвітлювалися далі, пізнавали себе, віддавали свою квартиру в дитячі будинки, там повністю від всього відмовлялися і потім поверталися після цього і працювали з людьми. І, звичайно, потрібно було заробляти гроші, потрібно було знову прийти назад в соціум і тут соціалізуватися, заробляти свої гроші. Так? І зараз практично, коли вони створювали от такі свої спільноти, так, і заробляння там, і, і робота, це, звичайно, робота. А потім дивишся раз і живуть в Росії. І всі такі правильні, дуже чесні. Так? І не тільки в Росії, таких багато по всьому світу. Тому, друзі, я хочу сказати, що моє, моя думка така, що це повинен бути баланс. Ніколи не потрібно відмовлятися від того, що є в матеріальному світі, але не хапати більше, чим ти можеш взяти. І не потрібно хапати в духовності більше, чим ти можеш взяти. Зараз іде пізнання на рівні високих знань, технологій, так? Пізнання е, свого інтелекту, який тобі є присутній в тобі. Зараз, прямо тут. Розкриття йде через усвідомлення, через знання. І це є істинне знання. Тому я кажу, що завжди потрібно паралельно поєднувати свій духовний розвиток, бо це є дуже важливо зараз. Ти не можеш бути цілісною людиною, якщо ти не усвідомлюєш, що крім того, що ти їси, заробляєш, спиш там, ходиш в туалет там і е, купуєш собі різні речі для комфорту, так, що в тебе є ще та інша частинка, яку потрібно заповнювати, так, заповнювати духовними енергіями і взаємодіяти з ними. Тому що через духовні енергії приходять нові ідеї, нові сенси. Реалізо... Реалізація йде по-іншому в матеріальному плані, коли ти взаємодієш з духовними енергіями. Звідти йде так само перетікання цих енергій, твоє живлення йде сюди, так? Твоє джерело сюди в тебе вливається, твоє особисте джерело, з яким ти під'єднана, під'єднаний. І так само матерія, якщо ти живеш в комфорті, так, то вона посилює твою енергетику, якщо ти маєш все саме достатнє, чи коли ти не є рабом чогось там, так? Рабом реклами, рабом інформації, рабом там дорогих речей, рабом, тобто, да, їжі. Просто ти не раб, а ти вибираєш і ти створюєш собі комфортно, комфортне життя, так? Ти просто його створюєш. І це є творчість.
І це є творчість, яку тут проявлюєш. Ми не маємо бути рабами, бідними, там, весь час залежними. Ми не маємо бути такими. І коли ти усвідомлюєш, що ти не тільки отак от, а ти береш тут живлення, воно сюди перетікає, тут комфорт є, і в тебе є бажання тікти сюди. І це перетікання, як я говорю на моїх курсах енергій, так, як то по вісімочки в тебе перетікає. Тобто твоя духовна сутність тут ти її усвідомлюєш через свідомість і структуруєш її в матеріальному плані. І так із матерії ти знов туди перетікаєш, коли тобі потрібно. Тобто цей зв'язок, він весь час працює, він весь час є. Тому в мене є багато дуже таких практичних методів, де можна це все відчути. І кому цікаво, будь ласка, пишіть на мою електронну адресу, я завжди залишаю її під кожним відео, я завжди залишаю вам посилання на мій сайт, який є робочим, там в мене новини, там в мене завжди є якась інформація, яка може бути вам корисна. Ви можете там купити для себе якийсь продукт, мій особистий авторський продукт, або вебінар, або курс, або ще мою книжку, до речі. І створити собі кабінет і працювати в ньому, і це є довічно, і воно ніколи нікуди не дівається. Тому, будь ласка, звертайте увагу на такі синенькі посилання там під кожним відео, де я вам залишаю. Там завжди десь у мене є щось, куди ви можете перейти і знайти для себе більше чогось, ну, якщо вам потрібно. Завжди прислухайтеся до корисних порад. Завжди у людини повинен бути оцей такий баланс, на який ви можете опиратися, саме на баланс. А він приходить зараз через знання глибинної суті людини як дуже важливої істоти на землі, яка є господарем своєї землі, планети, яка є невід'ємною частинкою енергії планети, нашої матінки планети, природньої її сутності. Так? Ми є вживлені в цю матрицю, і ми тут в ній живемо. Тому баланс він грає велику-велику роль. І тому, друзі, будь ласка, кому цікава така інформація, обов'язково пишіть ваші відгуки, ставте лайки. І давайте підемо далі в розслідування того, як же ж нам з вами бути цілісними, гармонійними, такими щирими і жити вільно, абсолютно, усвідомлюючи своє життя на землі і цінність свою. Так що всіх вас хочу запросити на мої подальші проекти. Кому цікаво, стежте за новинами і здоров'я всім і проквітання! Нехай буде всім благость в серці, вільна любов і природня, щира така істинна Джерельна свідомість. Всього вам найкращого, друзі, до побачення.